Всім привіт, народ, з вами Ромік Райд. І сьогодні я хочу подивитися відео людей, які зробили ці два відео. Це реально просто капець. Вони зробили відео про те, що я типа люблю там ЛГБТ. Це реально жесть. Це просто фу, це мерзость, і я в шоці. Тож сьогодні ми подивимося ці два відео. Ставте лайкос, підписуйтесь на канал. Ну, а ми, думаю, почнемо дивитися самий відос. Перший відос: Ромік Райд признався, що він гей. Це що таке? Але давайте, воно на 20 секунд, давайте його подивимося просто. Друге відео, кстати, буде на 2 минути і 25 секунд. Це просто капець. Давайте подивимося.
Що мені не подобається в хлопцях? Я би, наверное, забив би на неї, тому що я поняв, що ЛГБТ ти гей.
Це звук такий, знаєте, прям, якщо його послухати в наушниках, це мінус уши. Це просто мінус уши.
Конечно.
Запомни це.
Раз навсегда. Я люблю
Хлоп.
Я люблю що? <laughs> Боже, це капець, це просто крінж. Ну, чесно, подивитися це відео, це просто вообще мерзость. Я осуждаю ЛГБТ і ненавижу ЛГБТ. Тож запам'ятайте це. Давайте подивимося друге відео. Воно набрало 7 лайків. Да. Люди, звісно, в шоці.
Всім привіт, народ, з вами Ромік Райд, і сьогодні хочу вам розповісти.
А чого гомік? Я взагалі-то Ромік Райд, а не гомік, як ви думаєте. Ну, народ, це мерзость. А, кстати, друге названня відео Ромік Рау, то казує, що він любить хлопців. Боже, яке ко...
Що мені подобається в хлопцях, пацани? І саме головне, мені не подобається в чатах. Часто
Мені не подобається в чатах или що? Или дівчатах? Що мені не подобається в дівчатах? Или я чесно не зрозумів, але інтересно.
Подписчики предлагають там хлопцях полазить там і
Подписчики предлагають хлопців. <laughs> Це капець, це реально просто жесть. Давайте продовжимо дивитися відео.
Знімати і продвигати себе і свої два хлопцях. Тільки
<laughs> Продвигати себе і свої два хлопця. Боже, я реально просто в шоці, бо тому що люди таке роблять. Ну, це вони просто зробили нарізки з моїх відео, і тепер <laughs> получилась така крінжатина.
Чи ж хлопцях. Чесно, по факту я хочу просто двох, то есть
Двох.
Двох хлопців, це просто <laughs> жах. Ну, я не знаю, чесно, як вам це об'яснити, но дане відео просто обманчиве, люди просто в це вірять, думаю: о, Ромік Райд признався, боже, бля, це капець. Я осуждаю ЛГБТ.
Мені років. Мені 2 років, якщо так, ну,
Во-первых, мені не 2 роки, мені 20 років, щоб ви хотіли знати. Мені 20 років вже.
по суті, зразу почнемо з третього вопроса. Скільки в мене було дівчат у житті? О, такою хернею не займаюсь. Типу, що воно
<laughs> Я такой херней не занимаюсь. <laughs> Боже, капець. Якби я наоборот люблю дівчат і люблю їхню любов, їхню доброту, а хлопців я осуждаю за ЛГБТ, і дівчат осуждаю за ЛГБТ, тому що це просто реально жесть.
дає? Тобто ти просто хернею маєшся, реально, ну зачем? Бо якщо б хтось задав вопрос, скільки в тебе було б хлопців, ого, то реально ви
<laughs> Скільки в мене було б хлопців, ого, нічого собі, оце, звісно, монтаж вищого уровня, я в шоці. Лучше б робили фан відео в YouTube, тобто я б це оцінював би і казав би: боже, ви молодці, якщо б ви просто робили якісь нормальні відео.
наверное, охуели. Ну це таке, там я підтримую ЛГБТ, я гей.
Я не підтримую ЛГБТ, повірте, це просто мерзость.
Анонимный вопрос, ты гей? Конечно.
Нет, я не гей, я осуждаю ЛГБТ. Бо тому що ЛГБТ це параша для діток, либо для людей, в яких немає разуму. Це просто мерзость.
Конечно, я гей. Я гей. Ти реально. А знаєте що? Потому що от реально я ЛГБТ гей.
Я ЛГБТ, боже, це такий крінж просто для людини, яка це робила.
Проти СВО. А во-первых, я проти ЗСУ, проти Збройні сил
Во-первых, я проти Російської Федерації. <clears throat> Вибачайте за голос. Російська Федерація — це параша. А я за наших хлопців, за наших ЗСУ, які кожен день боронять нашу Україну і роблять те, щоб ви жили добре, і ходили, і гуляли, і не робили отакої крінжі, які ви робите. Тож слава Україні і слава Збройним силам України.
України. Тож шостий вопрос. Які дівчата тобі подобаються? Я зазвичай
У мене пропав настрій <laughs> просто це дивитися. Це реально просто крінж. Ну, це реально просто мерзость. Мерзость людини, яка робить цю херню.
Це зараз буде капець. Саме головне, мала нормально жарить, то есть не пережарить, там, не цей. А потім так.
Шо, бля? Реально просто крінж, повірте. Це такий крінж просто для людини, яка це робила. Я осуждаю таке. І людина, яка це робила, гори в пеклі просто. Якщо ти таке робиш, ну, коротше, йди гуляй.
Іди, іди отсюда. Запомни це раз навсегда. Я люблю хлопця. Во-вторых, я не того, якби ракурса, щоб любить хлопця. Алло. Помни це раз навсегда. Я люблю хлопця. Носиться
Скільки відео ви будете повторяти таку парашу?
Реально, я ЛГБТ, гей, віті, Бог придумав то, що людина має зустрічатися хлопець з хлопцем, или
Бог не придумав цю херню, повірте. Бог придумав Адама і Єву, якщо ви не знаєте Бога. Бог придумав Адама і Єва, тобто дівчину і хлопця, а не хлопця і хлопця, дівчину і дівчину. Це реально крінж. Якщо ти не знаєш, то я советую тобі почитати Біблію, тому що, чел, ти реально просто клоун.
Дівчина з дівчиною. Я
Ладно, якщо я сказав, що клоун, ну ладно, якщо це робила дівчина, але ну в гостях у Анатолія, ну це.
Люблю ЛГБТ. Як ти став гей? Оце вопрос прям.
Було 4 года назад, це було це у 2020 году. А вообще не в 2020, це случилось у 2014 году. Десь так, да.
Он так і не розказав, а чо по-русски, чо не, якби, чо не українською? Он так і не розказав. Потому що, во-первых, я осуждаю ЛГБТ і я ненавижу ЛГБТ. ЛГБТ — це параша для діток і для людей, які хворі на голову. Фух. Да. Вибачайте, що я подивився цей крінж, і ви, наверное, крінж зловили. Но я зловив його ще сильніше, тому що такі відео це жах. Лучше зробіть відео там, де ви робите історію мою, тобто, типа, історію мого життя, либо розповідаєте від начала і до кінця, і даже розкажіть просто, як ви от познайомились, як ви побачили мене в Ютубі, і відмічайте мене. Тобто нормальне відео, пожалуйста, а не цю крінжацію. Дякую вам за увагу, дякую за лайк. Вибачайте за мій голос, він трохи сів, ну, тому що якби я заболів. Но я стараюся знімати кожен день відео, тож дякую за лайк, підписуйтесь на канал. З вами був я, Ромік Райд. І якщо ви хочете щось зробити приємне, просто робіть нормальні відео, пожалуйста. Тож з вами Ромік, всім народ, до побачення і до наступного відоса.